Ошукав продавця онлайн-магазину на понад 3 мільйони гривень. Прикарпатські поліцейські затримали 45-річного мешканця Івано-Франківська.
Мешканець обласного центру замовив техніку Apple, домовившись із продавцем про накладений платіж. Після отримання товару через довірену особу аферист запропонував останньому передати гроші у відпочинковому закладі. Однак, відволікши його та повідомивши неправдиву інформацію, зловмисник залишив приміщення та втік у невідомому напрямку. Відтак шахрай не розрахувався із посередником за дорогі гаджети та техніку.
Поліція провела обшуки в будинку підозрюваного та у двох магазинах, куди він встиг здати товар. Правоохоронці знайшли речові докази, зокрема техніку Apple. Це підтверджує його причетність до злочину.
Слідчі повідомили аферисту про підозру за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Зараз поліція шукає інших людей, які могли бути причетні до цього злочину. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».